Сьогодні саме ви є нащадками тих, хто боронив Україну від російської агресії 100 років тому. І це не просто почесний обов'язок, а це велика честь і велика відповідальність. І офіцери тих часів в силу політичних чвар всередині країни та в силу геополітичної сліпоти тодішньої Європи не змогли втримати українську державу. Хтось загинув, хтось, не скорившись більшовицькій навалі, подався в еміграцію, але до кінця своїх днів вірив в те, що прийдуть ті, хто підніме зброю і завершить почату ними справу. Вони дочекалися. Подивіться на ваше ліве плече. Що там? Там золотий тризуб. Точно такий же, який був на однострої офіцерів армії Української Народної Республіки. Це є і особлива честь, і знак наступності поколінь.